Здравствуйте, мои подписчики и друзья. Ви скажете, яке новогоднее поздравление? Вже чотири дня пройшло. І тут я з вами соглашусь, що все вже запізно, тому що вообще в ідеалі либо тридцять першого грудня, либо першого січня записувати. Но першого, другого, третього і четвертого, третього січня я ушел в запой і тільки що вернувся. Ладно, шуткую. На самом деле ні, просто першого січня був Новий рік, другого і третього я наїдався, не міг записувати, третього теж. А от четвертого я вирішив, якщо я зараз не запишу його, то вже більше ніколи не буду записувати, ну, це новогоднє поздравлення, тому що вже було запізно. Мабуть, четвертого січня воно не вийде, а вийде п'ятнадцятого, ой, п'ятнадцятого, п'ятого січня. Ну, якщо так, то буде добре. Якщо ж не, не запізніше воно вийде. Надіюсь, я його швидко зроблю. А то, знає мою лінь, я його очень довго робити буду. Вот ви думаєте, я записав відео тридцять першого грудня двадцять третього тридцять третього, ну то есть выпустил его на канал. Вот то прошлое видео. Но я его делал еще четыре месяца назад. И только зараз выпустил. Ну, не зараз, четыре дня назад, но пофиг. І от розумієте, як це. Тому я не збираюсь записувати все відео чотири місяці. Ну, тому що це ж новогоднє поздравлення, а новогоднє поздравлення истекает срок, коли можна його записувати. І да, якщо я буду запинатися или там что-то такое, то зрозумійте самі, я вже давно не записував відео, особенно в таком формате. В таком формате это вообще необычно. Я его первый раз записываю. І це моя остання попытка, тому що якщо я не запишу зараз, то вже буде пізно. Я вже зробив п'ятнадцять і більше попыток, щоб записати новогоднє поздравлення на три хвилини. Це дуже довго. Ну і самі розумієте, я давно не записував, все зрозуміло, що стільки попыток буде. Так, перейдем к самому, к самому новогоднему поздравлению. Ну и сначала скажу. Да, вы скажете, да тут вообще просмотров не наберется, зачем ты стараешься? Ну, я тоже соглашусь, что просмотров не наберется, но я записываю это подписчикам и тем, кто просто зайдет на видос, и особенно друзьям, ну и всем другим. Ну, особенно друзьям. Потому что, я думаю, они только и посмотрят это видео. А может, э, будет и больше ста тысяч просмотров. Ну, я на такие не сподіваюсь, но я надеюсь, что будет сто тысяч просмотров. Ну, таке нереально.
Ну, короче, перейдем к новогоднему поздравлению. Вітаю всіх з дві тисячі двадцять шостим роком. Щоб у вас все було добре, щоб у вас все збулося, щоб в дві тисячі двадцять шостому році ви, в, з вашим здоров'ям все було добре, це саме важливе. Тому що без здоров'я ми ніхто. Е, щоб ви були багаті в дві тисячі двадцять шостому року. Щоб у вас на відосі і в каналі були по мільйону просмотров и подписчиков. Если у вас есть канал, а если вы в две тысячи двадцать шестом захотите его сделать, то тоже было. Ну, и на сему, и на сому все. Да. Вы скажете, больше воды в видео, типа разговоров и только сосут э, поздравления, но самі розумієте, що все я дуже довго не записував відоси. Тому да, тому і таке і буде. Надіюсь, в слідуючому году в мене получше получится. <laughs> Ну, якщо я в слідуючому году буду займатися каналом. І в цьому року теж, може, це моє останнє від- відео про поздравлення. Ну, теж можливо. Напишіть в коментарях, як моє поздравлення. Погане воно, добре. Ну, или напишите любой комментарий. Мне очень приятно читать комментарии. Не так видеть просмотры и подписчики. Мне интересно, что пишут люди. Я всегда захожу и лайкаю, и делаю лайк от автора. Ну, это такое сердечко. Ну да. І це вже кінець. Ну, таке відео получилось, всього на п'ять хвилин, ну це ж новогоднє поздравлення, тому воно і таке і маленьке. Всіх вітаю з дві тисячі двадцять шостим і надію, що цей рік буде добрий, як для мене, як і для вас. А, ну і ще я кажу, ну і ще скажу, що в цьому дві тисячі двадцять шостому року я надіюсь, що буду записувати все більше, що відосів буде більше, що подписчиков, комментариев и просмотров теж. А то если я так скажу и вообще не выпишу за две тысячи двадцать шестой ніякий відос, кроме этого, кроме цього, то все буде погано. Но я переборю свою ложь, э, лінь, то есть. И в две тысячи двадцать шестом году ожидайте еще одно видео. <laughs> Да, конечно, все багато, еще одно видео. Не, ну як зможу. Обіцяю все еще одно видео и, возможно, коллабу. Возможно, коллабу с моим другом. Да-да-да. У него тоже есть канал и подписчики. Возможно, тоже будут. Ну ладно, все.
Сын, я наконец-то записал це видео спустя пятнадцать и больше попыток. Я так рад. Ладно, все. Всім, всім до побачення, щоб у вас все було добре. І з Новим роком. Пока-пока.